Який iPhone не варто брати у 2025-му? Експерти порталу Wired назвали моделі, які у 2025 році можна вважати застарілими. До таких віднесли iPhone X, XS, XR, 11, 11 Pro, 12 і 12 Pro та iPhone SE 2016 року. Причина проста: застаріле залізо та неконкурентні камери. Але головне, що має зупинити від покупки, терміни підтримки. Якщо iPhone X перестав оновлюватися із виходом iOS 16, то iOS 18 буде останньою для серії iPhone XS, XR та iPhone 11. Тому, якщо ви збираєтеся брати смартфон на роки вперед, це не найкращий варіант. Аналогічна історія із iPhone 12. Якщо ви хочете найдешевший вхід в екосистему Apple, варто обрати iPhone SE 2022. Попри застарілий дизайн, апарат працює швидко, має непогану камеру, а отримувати оновлення буде мінімум ще один рік. Скинь це відео друзям, аби вони знали.